Допомогти військовим, які повернулися до цивільного життя та шукають нові можливості для професійної реалізації. З такої дискусії розпочався кар'єрний день для ветеранів у Луцьку. В управлінні поліції охорони Волині, розказує заступник начальника Олександр Римарук, уже працевлаштували 5 ветеранів.
Основний напрямок роботи – це охорона, тому і основні вакансії – це охоронників. Однак в нас є ще інженерно-технічний склад, куди ми теж запрошуємо. Озвучено було питання таке досить серйозне, в принципі, я рахую, для ветеранів, і не хотілося б його випускати з виду, це там втрата кінцівок тощо. Да, в нас є вимога проходження медичного огляду, однак на сьогоднішній день у нас працює і ветеран, в якого втрачене око, і ветеран, в якого втрачена верхня кінцівка. Це не є якоюсь перегородою, тому ще раз кажу, ми відкриті для всіх і запрошуємо до себе всіх ветеранів.
Олег у цивільному житті був автослюсарем, на фронті став гранатометником. Зараз ветеран перебуває на обліку в центрі зайнятості. На цій зустрічі, каже, сподівається дізнатися більше про пошук роботи.
Я працював в Вінницькому автобусному парку. У мене є 7 років, майже 8 років стажу. Звільнили з військової частини по пораненню. Я не бачу на одне око і отримав групу інвалідності. Прийшов з надією знайти собі працю достойну для мене, яка буде мені підходити.
На одному з луцьких підприємств за час повномасштабної війни мобілізували 300 працівників. 50 чоловіків уже повернулись до праці, каже директорка департаменту по роботі з персоналом Тетяна Плебанович. В їхній компанії діє програма ветеранської підтримки.
Це наш демобілізований працівник, який повернувся в кінці 24-го року, став до роботи. Він очолив таку ветеранську спілку в нашій компанії для кращої комунікації, для згуртованості. У нас є пропрацьована вже програма адаптації ветеранів. Ми працевлаштовуємо і нових працівників ветеранів, не тільки повертаються наші демобілізовані. Є навчання. У нас є працівник, який повернувся без нижніх кінцівок. Ось він на протезах. Він повернувся на інше робоче місце, на склад, але зараз для свого розвитку він пройшов програму навчальну і став вже інженером-технологом.
Олена служила медичною сестрою в 100-й окремій механізованій бригаді, де мобілізувалась у травні цього року. До повномасштабного вторгнення працювала в обласній інфекційній лікарні, але туди повертатися не планує.
Низька заробітна плата, я просто не витягну. У мене четверо дітей взагалі. Двоє з них вже старші, одній 18, другій 20, а меншим 13 і 11. І вони звикли до того, що по-чесному мама має вже якусь стабільну заробітну плату. І коли я повернулася сюди, то хочеться знайти навіть, я вже дивлюся на заправку, Відповідну заробітну плату, яка би сягала більше 30 тисяч, тому що четверо дітей прогодувати, ну а тоді або за кордон.
То ми працюємо по навчанню безробітних, по навчанню експериментальному для ветеранів або по можливості отримати ваучер для ветерана чи ветеранки, щоб стати більш конкурентно спроможним на ринку праці. Якщо ж вияв бажання відкрити власний бізнес або розширити власний бізнес, працюємо по програмі гранти для ветерана, для ветеранів і для одного із подружжя. Є такі в нас гарні приклади, кейси, які сьогодні ми бачимо, працюють, ветерани стали самі підприємцями, беруть на роботу працівників, розширяють свої бізнеси. І 31 ветеран-ветеранка взяли такий грант.
Зі слів Олени Шишової, зараз на обліку в центрі зайнятості перебуває 57 ветеранів. Усього з 2022 року в службу звернулись понад 500 ветеранів та ветеранок. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.